Дорогі друзі, вітаю вас! З вами компанія FADO. Ми з вами вже цілих 15 років. Ми стабільно розвиваємось і підтримуємо якість на високому рівні. У нас вже в асортименті більше як 1500 позицій трубних систем, запірної арматури та інших товарів. Але в цьому році у нас новий етап розвитку. Ми завезли енергоефективне теплотехнічне обладнання, такі як теплові насоси та комплектуючі. Будемо раді разом з вами підтримувати розвиток нашої країни і добиватись її енергонезалежності. Розвиваємось разом. Дякую вам.
Компанія FADO традиційно приймає участь в найбільшій інженерній виставці України AQUATHERM Київ 2024, презентуючи ряд новинок та проєктів. Зокрема, презентуємо нову комунікаційну платформу на роки, соціальний проєкт «Аніма», який покликаний підтримати психоемоційний стан українців, де кожен безкоштовно може пройти тестування на визначення свого психологічного здоров'я. А також нагадаємо про нашу професійну спільноту FADO Profi Club, де кожен майстер, придбавши продукцію FADO, може обміняти на корисну і цінну подарункову продукцію. Бренд FADO – виробник інженерної сантехніки, яка дозволяє людям робити їх житло більш комфортним та функціональним.
Мої вітання, колеги та замовники. Декілька років працюю з компанією FADO, і сьогодні нарешті я на стенді на виставці AQUATHERM. Компанія часто презентує свої новинки, і цікавинкою для мене стала система антизатоплення. Комплект складається з усього необхідного: запірний відсічний кран, комплект резервного живлення на чотирьох пальчикових батарейках, включить-виключить на блоки керування, блок живлення, Wi-Fi модуль і пара датчиків протікання. І одразу вирішена дитяча болячка, цей датчик не приклеїте, двосторонніх скотчів нічого. І ножки мають більшу висоту, аніж контакти. Тому на конденсат, на вологу після того, як багато людей прийняло душ, він не спрацює, але повинен спрацювати на протікання. Більш детальну інформацію ви можете отримати у представників технічної підтримки компанії, а також у FADO стартувала програма FADO Бонус. Перший бонус я вже отримав.
FADO. Запрошую FADO.
Дякую, дякую, вітаю колег, маркетологів. Я теж маркетолог. Організатори попередили, що ніякої реклами на сцені, тому коротко, FADO – це інженерна сантехніка на роки. Давайте розіграш.